Ласкаво просимо до челенджу, дівчата. Сьогодні вам доведеться створити будиночки для ляльок. Ви готові? Ну і що ж, тоді ми починаємо. Погнали! Хм, а що мені почати? Вигадала. Кольорові трубки мені чудово допоможуть прикрасити дах. От. Яскраво виходить. Супер! <laughs> І відправлю повітряний поцілунок. Вау! Клас! А що ти робиш?
All right.
А я готова. Теж почну з даху, але прикрашу його металом. Так. Ланцюги те, що потрібно. А замість поцілунку повішу череп. Ха-ха-ха! Злякалися? Ха! Чудово! Ти що, серйозно? Ну, дивись, а у мене є красиві білі вікна. Що? А у мене будуть чорні вікна. Ось так. Ну і добре. Гаразд. Хм, що мені додати? Точно. Візьму свою яскраву палетку тіней. От вони. Стіни мого рожевого будиночка будуть такими гарними. Подивіться. Просто чудово. Чарівно. Ой, ой, апчхі! <laughs> Додам маленький пухнастий килимок,
No.
щоб було дуже гарно та затишно.
Uh-huh.
От. Поруч встановлю м'яке крісло, рожевий столик у вигляді серця та прикрашу інтер'єр. Ой, милота. А моєю прикрасою стануть кажани. Дивись. Так, на фіолетових стінах мишки виглядають класно.
Oh, yes?
І сюди підійдуть мої улюблені шипи. Ха-ха-ха. Ось так. Ого! Готово! Диван з павутиною. Те, що треба. Сюди. Стіл із черепом.
Oh my god.
Тумбочка та пухнастий килимок. Так, це сюди. Килим от сюди.
Nice.
А торшер у вигляді манекена. О, жуйка. Приклею на стіну фото Венздей.
Uh-huh.
Так, от сюди. До речі, а їй подобається кімната?
All right, all right, all right.
Чудово!
Okay.
Фу, мені не подобається. Повернусь до свого будиночку. У кут кімнати поставлю автомат зі смачними драже і додам маленьких ведмедиків.
Що ще? О! Здається, у мене є ідея. Так, так, так. Веселка тут ні до чого. Вона чудово прикрасить стіну мого будиночка. От. Посаджу свою Еніт у крісло і пригощу її цукерками. Їй теж подобається. Подивись. От. Наберемо цукерок.
Yummy.
Пригощайся.
Oh, thank you.
Ой, як мило.
Oh my.
Так, так, дівчата. Перший поверх, схоже, готовий. Подивимось. Як гарно у вас все вийшло. Чудово. Ходімо далі. Приступаємо до наступного раунду. Для кухні я візьму чорні меблі. Так, встановимо їх от сюди. Чудово. Шафи прикрашу черепами. Ось так, як стильно. А поруч можна повісити справжню труну, жартую, це теж шафок. І так, столик, стільці, прилади. Все готово. А на стіну старовинний годинник. Ще трохи і все готово. Чудово! О, летюча мишка. Це до нас. Давай сюди. Венздей, до тебе подружка. Які вони гарненькі. Побазікайте поки що, а я пригощуся колою.
Yummy.
Вона така смачна. Так. Ой, який жах.
Oh my.
Ця кухня вже не підходить.
Oh.
А нова?
Hmm.
Те, що треба. І на рожевих шафках я дещо намалюю. Так. От. Яка краса. Чудово виходить. Ух ти! Мені подобається. Додамо кольорів, щоб було цікаво та стильно. Залишилось все це встановити. Так, от сюди. Подивіться, як круто. Додамо декілька елементів. Блендер, чайник. Поставимо стіл, стілець, тортик, чашечку. І в жодному разі не можна забувати про милого котика. Ну, яка милота!
Мені подобається. Ой, зовсім забула. Рожева колонка. Так, ну що, давайте подивимось. Моїй Енід, здається, подобається. І яка класна музика. Супер! Дівчата, ви вже впоралися з кухнею. Поглянемо, що робить Венздей. Мило п'є чай з подружкою. А Енід розважається з котиком. Просто чудово. Брітні, лови! Ой, павук, я боюсь. Навіщо ти це зробила? Що? Він не справжній? Тіна, як так можна?
What's the matter with
Ха! Павутиння з павучками. Чудові шторки. Так, і одразу додам ще сюди. І постелимо килимок. Ммм, краса. А що там у тебе? Ха-ха. А мої шторки будуть у вигляді кольорових намистинок. Бачиш, яка краса? На одне вікно та на друге. І такий самий яскравий килимок. От. Викладу ним усю підлогу. Чудово. Класно. Ой, що ти тут робиш? Хм, зараз. Тримай. Ха-ха-ха. Забавно вийшло. А, моя брова. Що? Її терміново треба повернути. Так. Фу. Ну, я тобі покажу. Ха! До речі, про шпалери. У третій кімнаті на стіні будуть єдинороги та веселка. Так. Подивись, як круто. Сюди можна розвісити шубки. А в кут кімнати поставити гарне ліжко. Додам м'які подушечки та туалетний столик. Ну і що? Та-дам! <laughs> Дивись, яка краса у нас вийшла. Все для тебе з любов'ю. Давай п'ять. Ура! <laughs> Дивись, Тіна, мій будиночок готовий. Ха-ха-ха. Та-дам!
Oh my.
Фу. Добре. Хм, що ж мені поставити? Чорне ліжко з луною та місяцями. Так, розбавлю інтер'єр.
І обов'язково потрібен ліхтар. Зверху звисатимуть люстри, а прямо біля ліжка скрипка. Краса. Ну, як тобі, Венздей?
Hmm.
Оу. Здається, впоралась. Грай, грай. Краса. Дивись, Брітні, як треба.
Oh, yeah?
Подивимось, будиночок для Венздей готовий. Вийшло моторошно гарно. І будиночок для Енід теж не відстав. Все таки яскраве, так по-дівчачому.
Hmm.
Здається, дівчата чудово проводять час з ляльками. Подивимось. Молодець, Брітні. Щось не так? Ха, і Тіні, схоже, не так уже і весело.
Hey.
Дівчата щось вигадали.
Okay.
Відмінно можна грати і разом, навіть якщо ваші будиночки та ляльки так відрізняються. І солодощами можна поділитись. Давайте, пригостіть одна одну. Чудово! Добре вам провести час. А ми з вами побачимось у наступному challenge зовсім скоро. Бувай!